Доброго дня! Мене звати Наталя. І сьогодні я хочу запросити вас у свій неідеальний сад, щоб показати стежку, яку я зробила власноруч. Ця стежка між альтанкою і частиною городу. По цій стежці ми ходимо, коли обробляємо город або несемо побутові відходи на компостну купу. Скопавши цю смужку землі, я по обидва боки вкопала бордюрну ленту. Але захотіла зекономити і вкопала цю бордюрну смужку ось такого гатунку, про що зараз дуже шкодую. Ну і, можливо, наступної весни я її заміню на бордюрну стрічку на кшталт кантрі. Вона більш міцніша і гарно себе зарекомендувала. Спушивши землю, вирівнявши її граблями, я виклала на всі 7 метрів довжини стежечки 15 плиточок. Потупцювалась на них гарно, відбився їхній контур на ґрунті. Я вибрала землю на висоту плитки і втопила плиточки в рівень з землею. В ґрунт висіяла насіння білої конюшини, як невисокого такого невисокої ґрунтопокривної рослинки. Результат мені дуже подобався, хоча з часом, крім білої конюшинки, там понасівалося і багато різної трави. Це була і звичайна трава, і кульбаби, і раз у місяць моя стежка набирає ось такого вигляду, і я розумію, що її треба чистити, щоб зручно було ходити, і вона мала привабливий вигляд. За допомогою ножиць, за допомогою ножа я низенько обрізаю конюшинку і травичку і ножем піддіваю там якісь кореневища, які мені не потрібні, наприклад, кульбаби. Це займає хвилин 40 мого часу, і роблю я це раз в місяць. Зато потім моя стежечка набирає ось такого вигляду. Ну, чоловік сказав, що так робити не варто, що це не хороша технологія. Але я дуже хотіла, якщо я хочу, ну, хто мене зупинить. І ось на третій рік існування цієї стежки одна з плиточок у мене підтріснула. Не знаю чому, можливо, там під низом був камінець. Але я тільки-но з'явиться вільна хвилинка, я виберу цю плитку і поставлю замість неї інше. Ця справа не є якась така критична і вона легко, цю помилку можна легко виправити. Ось так, як сьогодні я виправила ось наступну плиточку, яка мені здалася, один її край, ну, якось так пішов вниз, тому що тут трішки таке горіх неподалік росте сусідський, і місце досить вологе, таке вогке. Я сапою підділа плитку, вибрала її, розрівняла ґрунт під неї так, щоб була рівненька площина, заклала її назад, скажімо, такий дрібний ремонт. І навіть вигляду нема, що там щось було негаразд. Моя стежка знову стала такою, як мені подобається. Окрім того, є додатковий бонус. Чистячи таку стежку, я маю 3-4 відра ось такої травички, конюшинки, яка гарно йде на мульчу. Отак, витративши один раз в місяць 40-50 хвилин свого часу, я маю <laughs> 3-4 відра мульчі і доріжку, по якій мені зручно і приємно ходити. Ну, і крім того, я маю усвідомлення того, що невеликими досить зусиллями і з витратою мінімальних коштів власноруч я змогла зробити стежку, яка мене радує. І якщо ця моя задумка, ця моя ідея вам припала до душі, то мене це тішить.